Так, зроблена опалубка для заливки стін полістиролбетоном. Ширина стін тридцять сантиметрів. Гідроізоляція. Спочатку думав лити такі блоки. Трохи їх налив, але побачив, що багато часу йде на розпалубку, змащування форм, збирання форм. І зробив форму для стовпів на болтах. Виливаю такі стовпи. Один, другий, третій. І до них кріплю, навіть не до них, вони служать як направляючі. До них кріпиться, ставиться опалубка. І думаю, що такий варіант буде набагато швидший і мурувати не потрібно буде.